Друзі, вітаю всіх на львівському авторинку CarBazar. Сьогодні субота, двадцять восьме жовтня, і я вам покажу, які автомобілі продаються і які їх ціни. Ви обов'язково підписуйтесь, я бажаю всім приємного перегляду. Друзі, і перед початком відео я би хотів вас закликати, не забувайте донатити на наші Збройні Сили. Війна триває, нашим хлопцям потрібна підтримка, кожні десять-двадцять гривень важливі. Отож, друзі, поставили відео на паузу, задонатили і продовжуємо перегляд. Розпочинає наше відео Volkswagen Touran з автоматичною коробкою передач десятого року, ціна десять вісімсот п'ятдесят, один і чотири бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. І це у нас не простий, це у нас Cross Touran. Мультикермо, датчик світла та дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, камера заднього огляду. Єдине, я не бачу, що це семивісна версія. Парктроніки триста шістдесят. І чим відрізняється версія Cross? Це, зокрема, ось цими пластиковими обвісами. І вона йде з трішки більшим кліренсом. Поруч нас Seat Altea шість сімсот п'ятдесят, механіка, бензин одинадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, два комплекта резини. Також з двозонним клімат-контролем, датчиком світла та дощу та мультикермом. Ось, будь ласка, другий комплект резини. Це у нас літо. Чи зима, я не бачу, це у нас зимова. На машині стоїть літня. Ви бачите, як власник класно продає машину. Volkswagen Golf один і шість дизель. Без підкрасів, двісті тридцять дві тисячі написано рідного пробігу. Трошки це так вказано. Особисто не перевіряв. Механіка, так само гарна комплектація, все є необхідне для комфортної їзди. Друзі, нагадую, що це ви дивитесь YouTube канал Львівського авторинку Карбазар, офіційний YouTube канал. Не забувайте обов'язково підписуватись на нього. бі ем дабл ю три чотири дев'ятсот п'ятдесят другого року, один і вісім бензин на механіці, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Давайте заглянемо в салон, вона є обслугована, досить збережена візуально. І написано, що рідний пробіг. Ще одна трієчка у нас поруч, тринадцять п'ятсот тринадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, клімат-контроль, датчик світла, дощу, все як має бути. Чорний шкіряний салон.
Renault Clio шість п'ятсот восьмого року, сто сімдесят три пробігу, один і сім дизель на механіці. Чудовий варіант невеличкого компактного хетчбека і дуже-дуже економічного. Попереду у нас, друзі, дві Mazda сі екс п'ять, і я підозрюю, що це у нас дизельні Європи. Так, це у нас дизельна Європа, два і два дизель, автомат, двісті п'ятдесят один пробігу, повний привід, комбінований салон іде, шкіра з алькантарою, коробка у нас є автомат, це вже, бачите, йде рестайлінгова коробка, клімат-контроль бачу, досить гарна візуально. Перед зад парктроніки, лінзована оптика. Думаю, що і камера заднього огляду також присутня. Поруч у нас сіра Mazda, також два і два дизельна на автоматі, двісті сорок вісім пробігу, ціна п'ятнадцять двісті, двісті сорок вісім пробігу, але тут вже повністю йде шкіряний салон. О, машинка відкрита. Мультикермо, підігріви, клімат, але бачите, тут же коробка йде старіша, тобто та машина трішки свіжіша, але ця ще, е, ця сіра ще більш зарядженій комплектації порівняно з білою. Ось, будь ласка, друзі, на будь-який колір, смак, ціну, будь ласка, кросовер на авторинку Карбазар. І це тільки, друзі, один ряд, одна сторона. шість двісті Passat бі шість шостого року, дволітровий бензин на автоматі, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Renault Trafic п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель на механіці дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто три пробігу. У нас вантажний Trafic. Renault Master ель три, довга база, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят доларів, два і три дизель дев'ятнадцятого року. Друзі, машини, які ви бачите з французькими номерами чи будь-якими іншими, вони свіжо пригнані, вже розмитнені і ціна вказана з розмитненням. Тобто на них йдуть червоні номера, ви просто йдете на номера і робите першу реєстрацію. Гольф чотири, чотириста першого року, один чотири бензин на механіці. В кузові хетчбек. Hyundai Accent п'ять двісті восьмий рік, один і п'ять дизель. Механіка, сто сімдесят тисяч пробігу. Jeep Compass шістнадцять п'ятсот сімнадцятого року, два і чотири у нас газ, бензин, автомат, сто тридцять вісім тисяч пробіг. Вже Compass новий, мені особисто подобається. Можна салон зняти, хлопці? Салон. Безключовий доступ в автомобілі. Ще раз. Так, є безключовий доступ в автомобілі йде. Комбінований салон, шкіра зі тканиною, коробка автомат, кондиціонер, мультикермо, чотири склопідіймачі та встановлений йде газ.
Компас виглядає як маленький джип Cherokee. Також нагадуємо, що на нашому головному офісі CarBazar ви можете скористатися такими послугами, як зробити договір купівлі-продажу, перевірити валюту, застрахувати автомобіль, скористатися комплексною перевіркою автомобіля від нашого експерта. Наш офіс знаходиться прямо на авторинку CarBazar, поруч з головним в'їздом. Ось позаду авторинок, ось офіс. Заходьте, робіть договори, перевіряйте валюту, перевіряйте автомобілі, з нами купувати авто швидко, вигідно та безпечно. Volkswagen Transporter дев'ять вісімсот сьомого року, сьомого року, триста тридцять пробігу, а це у нас Caravella один і дев'ять дизель. Toyota попереду у нас Yaris десять дев'ятсот п'ятдесят тринадцятого року, коробка автомат, двісті два пробігу, але це, друзі, у нас гібридна версія. Peugeot три тисячі вісім, десять тисяч п'ятсот доларів тринадцятого року, один і шість дизель на автоматі, сто вісімдесят тисяч пробігу. Kia тринадцять тисяч доларів тринадцятого року, три і три бензин, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг. Я думав, що це у нас Kia Optima, написано Kia Carenza. До речі, досить комфортні автомобілі і дуже-дуже цікаві по комплектаціях. Volkswagen Caddy дванадцять тисяч доларів чотирнадцятого року, дволітровий дизель механіка, двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Renault Megane три хетчбек, вісім вісімсот, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу п'ятнадцятого року, коробка механічна. І поруч нас ще один третій Megane, аже в кузові універсал червоного кольору красивого, вісім п'ятсот, тринадцятий рік, сто шістдесят шість рідного пробігу в рідній фарбі. І ціна вісім п'ятсот досить і досить приємна. Opel Zafira дві тисячі першого року, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, ціна три тисячі вісімсот доларів, один і шість бензин на механіці.
Это на какую рекламу идет?
Карбазар. Шкода Октавія шість вісімсот п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель механіка, кузов універсал, вже на українській реєстрації. І поруч у нас Ford Escape тринадцять дев'ятсот вісімдесят п'ять пробігу сімнадцятого року, автомат, номер телефону є.
Що ж, друзі, одну сторону показав, переходимо до наступної сторони. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Renault Kangoo сім шістсот, один і шість бензин механіка десятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Бензиновий варіант, чудовий варіант для міста. Kangoo в нас дуже популярний, значить надійний робочий автомобіль. Попереду у нас Nissan Qashqai, один і шість дизель, механіка п'ятнадцятого року, двісті тисяч пробіг, ціна п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят доларів та присутня сервісна книга. Я так, друзі, підозрюю, що цей автомобіль у нас куплений офіційно в автосалоні. Електричний Volkswagen Golf одинадцять п'ятсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, дуже гарна ціна, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу. Гарна комплектація, клімат, датчик світла, дощу. Це в нас, нагадую, електромобіль. Renault Duster сімнадцять дев'ятсот, повний привід, бензин, механіка, двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу. І авто ще у нас на гарантії. Повнопривідна версія. Офіційно куплена в автосалоні. Подивіться на стан салону в загальному. Дуже-дуже збережена машина. Можна сказати, без перебільшення, стан нового авто. Nissan Rogue чотирнадцять сімсот, два і п'ять бензин автомат, шістнадцятого року, сто сорок два пробігу. Passat бі шість, вісім тисяч доларів, дволітровий дизель, механіка, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу і бі шість Passat представлений в кузові універсал. Перед-зад парктроніки, лінзована оптика. Думаю, по салону ще багато цікавих є доповнювачів, скажімо так, клімат-контроль, думаю, там обов'язково має бути, підігріви, можливо, є та багато іншого. Фабія, бензин, механіка, десятий рік, сто сорок сім тисяч пробіг. Nissan Leaf тринадцятого року, вісім шістсот, вісімдесят один пробігу, з тепловим насосом, присутня сервісна книга. Citroen сі чотири Grand Picasso одинадцятого року, один і шість у нас газ, бензин, коробка передач механічна, ціна шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Audi к'ю п'ять чотирнадцять двісті п'ятдесят дванадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто дев'яносто сім пробігу. Друзі, досить і досить класна ціна. Кватро повний привід, панорамний дах.
Mitsubishi Lancer сім триста одинадцятого року, один і вісім у нас дизель, механіка, двісті тринадцять тисяч пробігу. І у нас Lancer в кузові хетчбек. Grand Scenic дев'ять сто п'ятдесят, один і п'ять дизель. Коробка передач механічна, тринадцятого року, двісті двадцять тисяч пробіг. Панорамний дах, перед-зад парктроніки. Друзі, автомобіль свіжо пригнаний з Європи, вже розмитнений. Volvo ві п'ятдесят дев'ятого року, шість триста, один і шість дизель, механіка, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Представлений в кузові універсал. Електромобіль Nissan Leaf дванадцять триста, п'ятдесят вісім пробігу з Європи у нас. бе вісім Passat чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, дволітровий дизель автомат, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Клімат-контроль бачив присутній. Ну і дволітровий автомат у нас мокра ді ес джі. Mercedes C-класу п'ять триста п'ятдесят першого року, два і шість бензин, автомат, сто п'ятдесят три пробіг. бі ем ве ікс п'ять, дев'ятий рік, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, трилітровий дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу, максимальній комплектації. Citroen сі п'ять, вісім вісімсот п'ятдесят чотирнадцятого року, один і шість дизель автомат. Представлений, це, це п'ятий у нас в кузові універсал. Для чотирнадцятого року досить класна ціна. Hyundai у нас Accent п'ять сімсот, один чотири у нас бензин, один власник, восьмого року, двісті дванадцять тисяч пробігу. І, друзі, з автоматичною коробкою передач Accent. Chevrolet Lacetti сьомого року, чотири двісті п'ятдесят, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу від власника авто. Audi к'ю п'ять вісімнадцять сімсот п'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Opel Insignia вісім сімсот, дволітровий дизель, автомат, дев'ятий рік, двісті шість тисяч пробіг, представлений Insignia в кузові універсал. Kia Rio п'ять п'ятсот, один чотири бензин, механіка, дев'ятий рік, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. Шкода Фабія п'ять тисяч доларів дев'ятого року, бензин, механіка, сто сімдесят три тисячі пробіг. І, друзі, нагадую, що всі автомобілі в нас доступні в кредит та лізинг. Авто вже поїхало на тест-драйв прямо на ваших очах. А я ще показую одне авто у нас Golf чотири, чотири п'ятсот, двохтисячного року, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.